Сьогодні спеціалісти компанії MAST привезли і підключили мені гібридний інвертор на три кіловати OFF-GRID на двадцять чотири вольти з Wi-Fi модулем. До речі, дуже прикольний застосунок, можна дивитися повністю всю інформацію по ньому дистанційно, яку він видає. Ось так виглядає меню. Споживання в кіловатах, в ква, відсоток навантаження мережі. Зараз світло є, слава Богу, але принаймні він зараз йде на, від мережі, працює. Це стандарт. Покази вхід, вихід. Ось таким чином так він виглядає. Гарно, компактно вписався. Працює він від таких двох акумуляторів. Акумулятори я ставив тягові на сто сорок ампер кожен, тобто два на двісті вісімдесят. І плюс підключивши ось такий, не знаю, чи там буде видно, еквалайзер, тобто балансир. Що вийшло по ціні? На сьогоднішній день він коштує шістнадцять тисяч, три кіловати двадцять чотири вольти. Ну і два акумулятора вийшли по вісім тисяч. шістнадцять і шістнадцять, ну, система вийшла в тридцять дві тисячі. Це, мені здається, трохи дешевше, ніж брати будь-яку зарядну станцію, яка там іде кіловат вище до трьох кіловат. Ось таким чином. Дякую ще раз компанії МАСТ, сервісній, сервісній службі за якісне підключення і оперативне. Дякую.